Всім миру та добра. Вітаємо вас на нашому каналі. Коротенько про турбулізацію потоків. Що таке турбулізація, думаю, будь-яка людина, яка трошки стикається з опаленням і з теплообміном, повинна розуміти. Нам треба, щоб потоки пере, пере, перемішувати, щоб він не був ламінарний. Коли ламінарний, значить всередині може пройти гаряче повітря і гарячі димогази, і вилити димохід. І теплообмінника багато, а не використовується він ефективно. Це в мене був такий турбулізаторик, не знаю вже мене скільки років. Робили ми, бачимо, менше отвори туди-сюди, тільки е, турбулізаторка тема, треба, щоб гарні були сухенькі дрова, щоб була гарна тяга. І кожен підбирається індивідуально, тобто в кожному будиночкові. В кожному будиночку. Комусь він взагалі протипоказаний, комусь він просто необхідний. У нас було трошки запас тяги, трошки запас тяги, там димохід двісті п'ятдесятий. О, але справа не в димоході. Зараз йде активне горіння. Ну, ми зараз покажемо, що там, що там горить і як там горить. Йде активне горіння, там в основному березові дрова на цей раз ми завантажили. Робили ми трошечки, справа не в тому, там було таке, я зробив, ну, хотів більш ефективного котла, завузив оці канали, у мене такий горизонтальний теж там бачок під піччю, тільки це вже інший будиночок, це вже інша версія. І получалося трошки заслаба тяга, навіть при двісті п'ятдесятому димоходові не вирішувалося. Навпаки, я так відчуваю, що двісті п'ятдесятий димохід якби нам псує, бо йому створюється всередині якби конвективні потоки, він би розрахований на більшу потужність. Було такі випадки, коли ми людям рекомендували зменшити діаметр димохода, і тяга побільшала. Це правда, мені людина не вірила з Хмельницької області, десь він знімав відео, воно пропало у мене. Суть не в тому. Суть в тому, що ці турбулізатори, я їх додав, потім ще бачимо, тут вже вирізали ми, щоб, щоб трошки більше. Все одно він трошки ефект якийсь давав. Якийсь ефект давав. Це зрозуміло. Але він, коли ми додали ще більше, димогаз там впав, я руку тримаю, мене, ну, не було чим заміряти, не було чим заміряти, але взагалі нагрівається там, в таке, якби ще гріється після твердопаливного котла, як грубочка, доловлює тепло там в кімнату. І та грубочка перестала грітися, все, а тепла немає, ні в грубочка не гріється, ні теплоакумулятор не гріється, ті дрова якби давляться і починає тут наліпати. Якщо ви відкрили і у вас отаке, отакий колір турбулізаторів, значить вони вам не заважають. Оце тільки що вийняли з печі, ось з котла. Вони не заважають. Тобто воно має бути сухеньке, матове, навіть якщо там чорненьке трошки є, якщо є трошки чорненьке, це не страшно. Але якщо вже пішло блискуче і смоли, викидайте, вони вам роблять тільки шкоду. Роблять тільки шкоду.
І подивився наш канал, є такий пан В'ячеслав Любченко, десь так, десь із Харківщини, багато вони займаються професійно, ну, рівень для нас це не знаю, який це рівень, ми такого рівня, я думаю, що за все життя не досягнемо, наскільки там все вони гарно, чітко роблять. Велика практика і замірювали в лабораторних умовах, ну, це люди займаються, як то кажуть, по-дорослому. І він, я ну, дивуюсь, що в наш час є такі люди, щось, не, як там Меморі Бог тільки пише, пише негативні коментарі, а нічого не пропонує. А він не писав навіть мені ніяких коментарів, на Viber не показав, як, як вони роблять турбулізацію. І мені стало прикро, що ми раніше так не спробували. Поділився, і потім буде, ну, ми покажемо, як будемо робити ті турбулізатори вже нової версії. Чим вони кращі? Тут ще буду останнє будівництво, до речі, про мансарду ми десь розкажемо, вже бачимо драбиночка, ті ступіночки, що сохнули дубові вже на місці. Тут Рома двері вставляє в ванну. Плиточку він, до речі, гарненько зробив. Гарненько зробив плиточку, потім ми, може, ще десь покажемо, кому цікаво. Вже вже доробляється, тільки там сталися дрібниці. Мова не про те, мова про турбулізатори. Тут, ну, бачимо, тимчасово, я кажу, тут бабуся живе, оце має зароблятися, на двері ставиться. Ну, тимчасово, але це вже не перший рік, це тимчасовість. Оцей щит, оцей щит – це е, температура в теплоакумуляторі вверх-вниз, температура приміщення, температура на вулиці, температура е, гарячої води і температура на зворотці. Ну, ця температура на зворотці, я так калібрував на око, він, цей термометр дуже обманює, дуже обманює. О, але приблизно видно, коли триходовий, коли працює, як піде до сімдесяти, то видно. Ну і температура на виході, котел цей не потужний, не потужний, так тримає шістдесят п'ять насос на третьому положенні, здається. Але що нас саме цікаве? Саме цікаве, ну, ми, правда, маленько тих турбулізаторів, бо турбулізатори така річ, що їх головне не, не перестаратися. Дивимося, отут тяга чуємо. Як гуде, оце зараз, бачите, такий дим, це повний котел, дров практично. Отака така тяга, тобто тяга взагалі не впала. Взагалі не впала, я здивований. І дивимося, як проходить, відбувається турбулізація. Тут прекрасненько видно. От дивіться, яка красота тут. Яка тут красота, як воно йде е, цією змієчкою і переколочує. Переколочує. Я думаю, може ми ще додамо ще одну пластину сюди, попробуємо. Як воно завихряє ці потоки, це наглядно видно. Ну, можливо, на відео так не можна передати всі ці нюанси. Хоча може, заглянути можна там, отут з лівої сторони, от зверніть увагу на оцей поток, як там раз і закручує його. Як воно його закручує, який дає ефект. Тобто на тягу ці турбулізатори, дякую пану В'ячеслав, я дивуюся, що людина просто так, ну бачиш, хлопці там в селі щось там мучаться, мучаться, професійна людина.
Рідко таке буває, що в наш час. І тут теж ми два таких турбулізатори кидали. Ну, зараз ми не побачимо, бо ми даємо підсос звідси, і е, вогонь якби. Вогонь він там є, але він там є, але його. Ну, він не туди, не видно, як ця турбулізація відбувається. Два таких, два туди закинули пластиночки, трошки, трошки ми закинули, трошечки, щоб воно збити. збити. Так, закриємо, щоб не заважаємо працювати. Тут аналогічний котел горить, тільки що горить вже не вниз, а горить вгору. І так само бачок зварений, але тут я завузив і мусили трошки розширювати. Оці канали йдуть тут і вихід в димохід. Оце вихід в димохід. Ну, так, припікає вже руку. Це гола нержавіючка, без нічого. Це бачимо раз, і канал вже пішло в димохід наш. Вже в руку припікає. Ще ста градусів немає. Ще ста градусів немає, але в руку припікає. Але без оцих, ну, на тих старих турбулізаторах тяга була не краща, можливо, ще гірша, а е, температура там була гарячіша, там йшло за сто градусів на тому. Ну, побачимо, можливо, якщо тяга не падає, ми підкинемо ще одного цього турбулізаторика. Поки що таке відео. Е, будемо пробувати, там є в мене один е, замовник, я йому таки дав турбулізатор, потім зробимо інший, він спрактикує. Ті старі, як ми робили, вони е, сильно збивають тягу. Цих я не відчуваю. Навіть я б сказав, температуру котел у нас такий ще слабше брав на тих старих турбулізаторах. Тобто ефект є однозначно, однозначно, ефект гарний. Ефект гарний. Головне, що воно не псує нам тяги. Головне, що воно не псує нам тяги. Бачимо, як так ділиться на три потоки таких. Можливо, ми ще додамо ще раз таке діло, що воно так працює, можливо, ми ще все додамо його. Все, всім до побачення.